Вітаю всіх! Слава Україні! За 3 дня я вивчу чотири мови програмування. Перша мова — це HTML, мова розмітки. Друга мова — мова CSS, мова стилів. І третя мова JavaScript. Четверта мова — це в мене мова Python, або, як кажуть, Python, хто як називає. І щоб ви не думали, що я є брехуном, я вам хочу представити, як я засвоїв це все, тому що, пробігши 20 кілометрів тільки що, буквально за хвилин 40 я написав собі для себе сайт. Це в мене імпровізаційний сайт. Тут я застосував і JavaScript, і HTML, і таблицю стилів, окремо прописавши їх в окремих файлах. І зараз хочу вам представити. Так, дивимося. Заходимо сюди, Моліза. О, і написано: "Вас вітає сайт Заставнівської міської ради". І тепер дивіться, от зараз, бачите, от, міняється це все. Це за допомогою псевдокласів зроблено. Так, тут основна частина. А тепер дивіться, я зробив годинник. І бачите, за допомогою таймера він працює. Так, тут в мене окремі блоки. Ну, давайте я вам зразу покажу. Працівники Заставнівської міської ради. Раз. І ми бачимо: Костенюк Вадим Євгенович, сантехнік, хобі, музика, адреса Чернівці, телефон, сімейний стан, судимість, несудимий поки що. Так, і тут ряд прізвищ, Дупешка Юлія Іванівна і так далі. Навіть тут є Радиш Георгій Йосипович, інженер, хобі музика, село Яблунівка, номер телефона і неодружений. Коротше, тут в мене все прописано. Але йдемо далі і дивимося, що в мене тут. Тут ви можете відвідати Заставнівський центральний парк. Раз! О, але написано Заставнівський міський парк та панський став. Так, дивимося далі. Раз. О, панський став! Ладно, виходимо ми звідси. Виходимо, заходимо сюди, повертаємо сюди, заходимо на сайт. І ми прописуємо. От заходимо сюди, дивіться, раз, теж псевдополе використане, але вводимо ім'я. Так, я вводив раніше Радиш, я не буду набирати, тому що відбирає час. Раз, є Радиш. Тепер дивіться, я навмання беру і пишу електронну адресу, теж я можу вводити, але я не буду вводити, я зразу введу та, яка є. Раз. І тепер дивіться, тут я наберу неправильний пароль. Так, набираю неправильний пароль. Раз, раз, і хочу ввійти. Так, і я входжу, але я не увійду, тому що треба. О, і в мене написано: "Ви ввели неправильний пароль, введіть його знову". І тепер в мене є можливість знову його ввести. Так, і зараз я беру, ввожу правильний пароль, наприклад, 123. І хочу увійти раз.
А тепер ви можете перейти на наш сайт і новостворений мій сайт. Ви заходите раз. О, раз! І ви зайшли на мій новостворений сайт. Але я не хочу, я хочу вийти. Я виходжу. Так, а тепер дивіться, я можу щось набрати неправильно, і мені отуто воно так само видасть помилку. Так. Наприклад, набираю от неправильний пароль і нажимаю раз. А, і тут написано: ім'я занадто мале. Так, але я хочу, наприклад, і вберу нормальне ім'я. Наприклад, Вадим. Вадим. Ладно, тут є нормальне, але тепер ми пароль. Пароль ми його витрем. І знову хочемо надіслати. Але знову у нас емейл занадто малий. І так далі ми можемо набирати, якщо правильно не вберемо, у нас буде тут повідомлення. Так, виходимо назад. А тепер дивіться, я хочу зайти і тут сайт Заставнівської міської ради. І зараз я заходжу сюди. І чекаємо. Раз! О, Василь Йосипович Радиш, міський голова! Заставнівська міська рада! І це я написав такий файл. Так, повертаюсь назад. І це все написав я. А тепер дивіться, раз, і бачите, воно у мене стало так. Тепер роблю сюди, два, і міняється. Три. А я хочу, щоб було нормально. Я натискаю на цю кнопку. Раз, і в мене все нормально. Тепер, якщо я захочу узнати, де в мене паролі, заходжу сюди. І кожен пароль. От, наприклад, я тут написав Ярослав Гонта, веб-адреса, і я тут проглядаю всі паролі, які є. Раз. Ага, пароль Гріша. Так, дивимося далі. Ярослав Гонта. А, тут в мене є, що я вводив Василь Радиш. Дивимося, який в нього пароль. І дивимося сюди, бачите, пароль Василь Радиш. Що він мені сюди вводив, коли був на сайті. О, і він так само ввів Гріша. Но ми можемо якийсь другий ввести. І у нас, якщо поміняється пароль, обновиться сторінка, то у нас буде зовсім другий пароль. І ми будемо знати все про Василя Йосиповича Радиша. І це за 3 дня я ходив в наряди. Бувало так, що я ходив два рази в наряд на добу. І не дивлячись на це, за 3 дня я оволодів чотирма мовами програмування. І тепер я можу писати сайти, і не тільки сайти. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!